Всім привіт! Ми знову разом. Я, короче, на Юровці, зараз ми їдемо на Яблуневу. Шукаємо хороші дороги, як нам люди підказують, щоб не по ямах. То з Зигіна можна буде вертатись через Юровку. Опять я включив этот Google карту. Це ж можна прямо поїхати. Ну, давайте ми вже. А ну що ж вона нам покаже? Ну я й хотів тут як по зелені, чи ми вже їздили як по зеленіло? Вроді ні. Хотів тут двориками поїздити. Затишними. Це ж опять цей маршрут показує тупо машинний. Короче, треба було прямо їхати. Так як я думаю. А чого я должен туди їхати прямо? Я не хочу. На дорогу мене. Все воно мене на дорогу виводить. А це чим не дорога? От зараза, треба було піший ход включити. Що тут притормаж? Хороша дорога між домиками, щоб і не поїхати. Ох, який замок, я й не туди. Так, нам показує, ми на вулиці Юрівській. Вау. Їду по Яблуневій, зверну на Виноградною, а потім на Абрикосову. Щось я заїхав некрасиво.
Сурікова. Вже ми на Сурікова. Хто живе на Юровці, може побачити свій дім, домик свій або жив. Ой, рано повернув. <laughs> Шукаю легких путей. Провулок. А. Ду-ду. Ду-ду. Кручу, верчу. Обмануть хочу. Так. Понятно. Як будемо з Зигіна їхати, може ми сюди так повернуть. Так. Фью. Да? Це ми на Яблуневі. О! Ми на Яблуневі. Тепер нам надо. Да. Тепер нам надо просто поїхати. Короче. Так, все, були ми на Яблуневі, да? Виїхали ми з Яблуневої. І там ще вулицю він мені писав. Це, походу, ми по ній їдемо.
І що, виїдемо на ставки? Не дуже я туди хотів. Прозора. Прозора нас не цікаво. Ну нічого, якщо виїдемо на ставки, то таки прогуляємося по ставках. Так. Хо-хо. Ну, поїхав. Щось сюди мені хочеться. Вон дев'ятиэтажка, та, що возле тебе походу. Значить, ми сюди їдемо. Так, Прозора. Ні, нам Прозора. Може, треба було направо повернути. Там провулок забувся. Ну чо, вау, який домик тут заховався в дебрях. Ой, тут он шикардосні ворота. Та де дивіться, тут на Прозорі шикардоси, які живуть. А ось домик в такому стилі, якому мені нравится. Коричневе, сере. Дивіться, вау. І в процесі стройки. Нема так по прямой сейчас жух! І на девятиэтажку виїхати. Ну, подожди, ще я ще карту возьму, будемо дивитися, де ми їдемо. Кажу, карту возьму, карту включу. Так, хочу через ліс. Так, ото девятиэтажка, та, що нам надо, да? Ага. Ага.
Черешнева вулиця, ніфіга собі. Та це я вообще по фруктах їду. Ой, а що там, тупик? Чи я тупак? Да, там походу тупик-тупак. А от що это так? Я поняв, де я виїду. Та й не дуже тут хотілося. Не дуже там і хотілося виїхати. А ось Рябушанська, по Рябушанську. Короче, можна, якщо хочеться, проїхатися двориками, як їдеш з Ігіна, з Юровки. Можна повернути на Яблуневі. Ну, це я, короче, просто вже тупо їду, як мені заманеться, а так, в принципі, ой, як з горки хорошо. Ну, короче, я тут ще й не їздив. Надо буде нам Юровку сильніше обслідувати. Я, короче, маршрут виставляв, він збився у мене, якщо що. Якщо будете казати, що треба маршрут составити, я його виставляв. Ну, потім що-то пішло не так, як завжди. Ох, корови в когось. Первый раз, первый класс. Тогда, наверное, може було левей поїхати. Через ліс. Там получается.
Фух. Ай, ноги. Ой, ноги болять. Все, я сейчас выеду на Великотырновскую. Эх. Блин, ще этих наробили. Лежачих полицейских. Фух. Ну, если бы не горка, вообще было бы, конечно, песня.
Новий дух.
Фух. Збрехав чуть-чуть дальше. Великотирнівський. Так, що тут тоже шикардосики. Капельку. Таке у нас коротенька. Тільки що прогулянка була. Короче, одну горку можна одолеть, і все буде ок. Все, можна тут перевести лісопед. Так, що мені надо? Шоколад. А нічого мені не надо. Хочеться якоїсь гадості поїсти, ну, вкусняшки. Якби і гадость, і не гадость, якоїсь шурми. Було б непогано поїсти. Я лучше всіх пропустю, потім поїду.
Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть коменти, я відповім, якщо кого щось цікавить, то по можливості ми проїдемося. Так, всім гарного дня, давайте.